Щиро вітає вся наша родина, матусю рідненька, матусю єдина. Усі ми вас любимо, всі ми вас поважаємо, усі ми вам щастя, здоров'я бажаємо.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарували, і за тепло, що дарує знов. Нехай нас пам'ятають внуки, діти, нехай в саду співають солов'ї. Бажаємо вам за сто в здоров'ї жити і щастя в вашому житті.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Мама найдорожче слово в світі, де би ти не був і що не робив. Вона завжди вона твій шлях освітить, ніжнім в серці відданим тобі, і сняться часто зорі голубі. І мама на порозі біля хати, за все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і буду мати.
Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натружені руки, мудрі слова, вам, мамо, ніколи спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи, і до сто років ви для нас жили.
Спасибі, матусю, що життя дарувала, спасибі, матусю, що ти нас навчала. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у груді палає, а руки, мов крила, внучат пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога на многії і щасливі літа.
Наша мила, люба, найрідніша у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, і щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб здоров'я завжди у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра і радості, рідненька, доволі, бо людям для щастя багато й не треба, сімейного затишку і мирного неба.